Доброго дня, мої маленькі друзі! Як ви вважаєте, охорона природи – це справа тільки дорослих людей, чи і дітки, такі як ви, теж можуть цим займатися? Так, малята, діяльність і допомога дітей в природі дуже потрібна і різноманітна. Наприклад, це може бути захист тварин, які попали в біду, допомога тваринам взимку, виготовлення годівничок для птахів, підкормка звірів та птахів та багато іншого. А скажіть, будь ласка, як треба поводитися в природі? Як можна захистити природу від знищення? Поводитися в природі треба дуже обережно, не шкодити всьому живому, не смітити, не ламати. Тому, діти, головне – це бережне відношення до природи та створення природоохоронних територій. Наша держава дбає про охорону природи і з цією метою створюють заповідники, національні природні парки, заказники. На цих природоохоронних територіях зберігаються рослини і тварини, яким загрожує зникнення. Проводяться дослідження і спостереження за станом навколишнього природного середовища. У заповідниках вивчають рослини і тварин у звичних для них умовах існування. Заповідники ще називають лабораторіями у природі, оскільки тут проводять численні дослідження. На території заповідників заборонено проводити будь-який вид господарської діяльності. Отже, дітки, кожна людина має піклуватися про збереження природи. Перебуваючи в лісі або в парку, не можна смітити, пошкоджувати рослини, палити вогнища та завдавати будь-яку шкоду природі. А ще важливо щодня в побуті ощадливо використовувати світло і воду, берегти тепло, здавати вторинну сировину, сортувати сміття, користуватися тими засобами, які менше шкодять природі. Таким чином долучитися до збереження природи може кожен із нас. До зустрічі, друзі! До побачення!